Багато років тому я зрозумів, наскільки потужним є вміння слухати людину, і в останні місяці я працював над статтею, намагаючись по-новому поглянути на силу слухання, на силу емпатійного способу буття, і про це я хочу з вами поговорити. Ми повинні переосмислити і переоцінити той особливий спосіб буття з іншою людиною, який ми називаємо емпатією. Я вважаю, що ми схильні надавати занадто мало значення і уваги елементу, який є надзвичайно важливим для розуміння динаміки особистості і для здійснення змін в особистості і в поведінці. Я думаю, що це один з найбільш делікатних і потужних інструментів, які ми маємо, і я вражений тим, як рідко ми бачимо його в реальних життєвих ситуаціях у будь-якій повноцінній формі. Думаю, я почну зі своєї дещо, з моєї дещо заплутаної історії, пов'язаної з цією темою. На самому початку моєї роботи в якості терапевта я виявив, що просто уважно слухати свого клієнта є важливим способом бути корисним. Тому, коли я сумнівався, що мені слід робити якісь активні дії, я просто слухав. І мені здавалося дивним, що така пасивна взаємодія може бути настільки корисною. А трохи пізніше соціальна працівниця, яку я найняв, що пройшла навчання за методикою Ренкіна, дійсно, мені дуже допомогла. Вона допомогла мені зрозуміти, що найефективніша реакція, найефективніше слухання – це коли ви слухаєте про почуття та емоції, які стоять за словами, які були просто трохи приховані, і де можна було розглядіти картину почуттів за тим, що було сказано. І я думаю, що саме вона вперше припустила, що, що найкращою відповіддю буде віддзеркалення цих почуттів клієнту, і віддзеркалити це слово. Слово, яке пізніше змусило мене здригнутися, але в той час воно дійсно дуже допомогло мені в моїй, в моїй роботі як терапевта, і я був дуже вдячний їй. Я відчував, що багато чому навчився від неї, а вона навчилася від мене дуже мало. Потім я перейшов на штатну посаду в університеті, де з допомогою студентів я нарешті зміг роздобути обладнання для запису наших інтерв'ю, мрія, про яку я мріяв багато років. І я просто не можу перебільшити захоплення від нашого навчання, коли ми об'єдналися навколо машини, яка дозволила нам прислухатися до себе, прокручуючи знову і знову якийсь заплутаний момент інтерв'ю.
в якому щось явно пішло не так, або зосереджуючись на тих моментах, в яких, в яких здавалося, була відповідь, яка допомогла значному просуванню в інтерв'ю. Я все ще вважаю прослуховування своїх записаних інтерв'ю як, можливо, найкращий спосіб вдосконалення себе як людини, яка допомагає. Серед багатьох уроків, які я виніс з прослуховування цих записів, ми зрозуміли, що слухання почуттів і віддзеркалювання їх було складним, надзвичайно складний досвід. Ми виявили, що можемо точно визначити реакцію терапевта, де відбувалося значне просування вперед, де, можливо, клієнт говорив невиразно і безнадійно, і одна відповідь терапевта дозволяла йому дійсно почати рухатися. І ви також можете точно визначити відповіді, де приємний процес, що рухався вперед, був зупинений однією конкретною відповіддю. Отже, в такому контексті навчання стало цілком природно, що ми зосередилися на, на змісті відповіді терапевта, а не на емпатичній якості слухання. Я вже не особливо вибачаюся за це, це, мабуть, це був необхідний крок у нашому навчанні. Таким чином, ми стали дуже добре усвідомлювати техніки, які використовував консультант чи терапевт. Ми стали справжніми експертами в аналізі в найдрібніших деталях. Я пам'ятаю, як сидів зі студентами і розбирали речення, окремі фрази та слова. І ми отримали багато користі від цього мікроскопічного дослідження, процесу співбесіди. Я думаю, що ми отримали дуже багато користі від цього. Але ця тенденція зосереджуватися на відповідях терапевта мала наслідки, які мене шокували. Я зіткнувся зі значною ворожістю до моєї точки зору, і це мене, здавалося, не турбувало, але ось такі речі мене турбували. Тому що весь цей підхід через кілька років став відомим як техніка. Недирективна терапія, як тоді казали, це техніка відображення почуттів клієнта. І крапка. Отже, ви подбали про недирективну терапію. Або ще гірше, ще гіршою карикатурою було те, що В недирективній терапії ви просто повторюєте останні слова, які сказав клієнт. І насправді я був настільки шокований і приголомшений цим повне спотворення нашого підходу, що протягом декількох років я майже нічого не говорив про емпатичне слухання. А коли говорив, то лише для того, щоб, щоб підкреслити емпатичне ставлення, дуже мало коментуючи, як це ставлення може бути реалізоване у стосунках. Я просто злякався спотворення. Я вважав за краще обговорювати якості позитивного ставлення і конгруентність терапевта, які, як я припускав, є двома іншими умовами, які сприяють, сприяють зростанню у стосунках. І ці поняття також часто неправильно розуміли, але вони ніколи не ставали карикатурою так само, як емпатійне слухання. З роками, однак, дані досліджень продовжують накопичуватися, і вони переконливо вказують на те, що, що високий ступінь емпатії у відносинах є, можливо, найпотужнішим фактором і, безумовно, одним з найпотужніших факторів у впровадженні змін та навчання. І тому я вважаю, що настав час для мене забути про карикатури і спотворення минулого і по-новому поглянути на емпатію. Зробити це, здається, своєчасним ще з однієї причини. У Сполучених Штатах протягом останнього десятиліття багато нових підходів до терапії зайняли центральне місце. Гештальт-терапія, психодрама, первісна терапія, біоенергетика, раціональна емоційна терапія, транзактний аналіз і одним із найвідоміших, але є й інші. І частина їх привабливості, як мені здається, полягає в тому, що в більшості випадків терапевт явно є експертом, який активно маніпулює ситуацією, часто в драматичний спосіб на користь клієнта. Але якщо я правильно прочитав знаки, я вважаю, що відбувається деяке зменшення захоплення таким досвідом у керуванні людьми. З іншим підходом, який ґрунтується на експертизі. Однак іншим підходом, який базується на експертизі, є поведінкова терапія. Я думаю, немає жодних сумнівів, що захоплення цим підходом зростає, і я думаю, що я можу це зрозуміти. Я думаю, що технологічне суспільство з радістю знайшло технологію. Технологію, за допомогою якої поведінку людини може бути формувати поведінку людини, навіть без її відома чи схвалення, до цілей, які терапевт обирає або які були обрані суспільством.
І все ж навіть тут багато запитань. З боку вдумливих людей з'являється багато запитань, оскільки філософські та політичні наслідки такого підходу стають все більш очевидними. Тож я бачив готовність з боку багатьох людей по-іншому поглянути на способи взаємодії з людьми, які викликають самоспрямовані зміни і знаходять силу в самій людині, а не в терапевті. І це знову змушує мене уважно розглянути, що ми маємо на увазі під емпатією і що ми про неї знаємо. Щоб сформулювати поточний опис, я б хотів спиратися на концепцію переживання, сформульовану Юджином Гендліном. Якщо коротко, то він вважає, що в людському організмі постійно відбувається потік переживань, до якого, до якого людина може звертатися знову і знову, як до референта, для того, щоб відкрити для себе сенс того, що вона переживає. Він бачить емпатію як вказівку, чутливо вказуючи на відчутний сенс, який клієнт переживає в цей конкретний момент, щоб допомогти йому зосередитися на цьому значенні і пронести його далі до його до повного і вільного переживання. Приклад може зробити більш зрозумілою як саму концепцію, так і її зв'язок з емпатією. Чоловік у груповій зустрічі робить деякі невиразно негативні висловлювання про свого батька. І координатор каже: це звучить так, ніби ти можеш бути злий на свого батька. Ні, я так не думаю. Незадоволені ним? Можливо. Розчаровані в ньому? Так, так, саме так. Я розчарований в ньому. Я розчарувався в ньому ще з дитинства, тому що він не сильна людина. Я думаю, що такий приклад, ну, дійсно висвітлює концепцію Гендліна. Що відчуває людина, яка перевіряє ці різні терміни? Злиться? Ні, це не так. Незадоволений? Ну, це вже ближче. Розчарований? Так. Це відповідає потоку, гадаю, інтуїтивним переживанням, що відбуваються всередині. І людина має дуже впевнене знання, цей потік, і може точно сказати, коли ви до нього звертаєтесь. Іншими словами, правильне слово доторкається до правильний ярлик або правильну фразу. Часто воно передає точне значення потоку, який відбувається всередині нього, який він не в змозі назвати або зрозуміти самостійно. Це дозволяє йому усвідомити справжнє значення того, того, що відбувається, що відбувається всередині. Отже, з таким концептуальним підґрунтям я хотів би спробувати описати емпатію, яка здається мені задовільною сьогодні.
Я більше не називатиму її станом емпатії, як це було в моєму попередньому, у моєму попередньому визначенні, тому що я вважаю, що це скоріше процес, ніж стан, і, можливо, я можу вловити цю якість. Спосіб буття з іншою людиною, який називається емпатією, має кілька аспектів. Це означає входження в особистий світ, сприйняття іншого і відчути себе в ньому як вдома. Це означає бути чутливим щомиті до мінливих почуттєвих значень, які течуть у цій іншій людині, до страху, чи лють, чи ніжність, чи розгубленості, чи чогось іншого, що він або вона переживає. Це означає тимчасово жити в його житті, рухатися в ньому делікатно, не роблячи суджень, відчуваючи сенси, про які він ледве здогадується, але не намагаючись розкрити почуття, про які він зовсім не знає, оскільки це було б надто загрозливо. Це включає в себе передачу ваших відчуттів його світу, як ви дивитеся, свіжим і незворушним поглядом на елементи, яких він боїться. Це означає, що ви повинні часто звірятися з ним щодо точності ваших відчуттів і керуватися його відповідями. Ви є для нього впевненим супутником у його світі, вказуючи на можливі значення в потоці його переживань. Ви допомагаєте йому зосередитися на цьому корисному типі посилань, переживати його значення більш повно і рухатися далі у своєму переживанні.